Всім хорошого часу дня! Ми починаємо проходити Майнкрафт знов і знов. У мене злетів Windows. Отож, починаємо. Створюємо новий світ, ну як вже завжди. Назвемо його. А як назвемо? Ну, попросту. Де? О. Так, режим виживання. Ну як завжди, ми ж круті пацани, режим виживання. Створити новий світ. І в нас іде генерація світу. Ми згенерувались, тож. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Що генерується світ? О, все, йдемо, біжимо. Опа, на. Так, треба буде десь неподалік звідси. Шукаємо місцинку, як і завжди. Багато, багато, багато летсплейщиків у нас появилося. Але я хочу пройти самостійно Майнкрафт на українській мові. Бо всі летсплейщики на російській. А як ми знаємо, росіяни добрі люди, москалі погані. Тож. Нове досягнення. Ми вправні лісоруби. Отож. Шукаємо місцинку, де можна би було. Там щось бачу цікаве. Обана. Щось цікаве. Оп, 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 оп.
Щось цікаве. Однако. Я граю на версії 1.7.2. Я недовго її ганяв на своєму комп'ютері, не знаю всіх фішок. Ай-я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 й. А що це таке? Я ще ніколи такого не бачив. Жесть. <laughs> Такс. Такс, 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 такс. Ні. Не хочу я в пісках, я хочу десь, де побільше дерев і всього іншого. А? А? Люки. Так, сьогоднішня серія буде не дуже довгою. Хвилин 15-20. Ай, я тут построю. Десь зрегенився, там і построю. Кубик. Отож, нам потрібно ще дерева. Вибачте, я забув виключити ВК, так що не зупиняйте відео. Дивіться далі, це мій контакт. Так. Зробимо. Всі уважно дивіться, хто ще. Для всіх початківців, для всіх-всіх-всіх показую, як робиться верстак. Отож, нове досягнення. Ставимо його в нашій маленькій халупці і продовжуємо її строїти, будувати, будувати. Тож, я думаю, поки що нам цього вистачить. Таку маленьку дирку.
І, як ви вже бачили, напевно, де я генерував світ, була назва світу сервер. Напевно, через декілька серій я запущу сюди своїх, заплутався в словах, своїх друзів, які будуть грати разом зі мною. Тільки розберуся трошки зі створенням серверу. Бо в нас виходило, але не дуже серйозно. Трошки з лагами, трошки з багами і з всім іншим. Привикайте, що в мене буде багато фейлів. Я такий. Зафейлити можу будь-де. Затупити можу будь-де. Залипнути можу будь-де. Привикайте. Так, думаю, нам цього дерева хватить. А може й ні. Так, яблучко ми з'їмо. Воно поповнює тепер поповнює аж дві цих ячейки, дві голоду. Не зважайте. Путаюся в словах. Так, я такий. А! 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 І я знімаю програмою Fraps. Вона найліпша для зйомки таких ігор. І не бійтесь, ай-яй-яй-яй, що вона у вас буде лагати. А оце те, що я і казав. Треба вже шукати собі десь. Харчі якісь. Бо в нас наступає голод. Треба шукати вівечок. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Горить хтось. Зомбі. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой. А я теж горю, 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 горю. А. Отак. Битися з ними, з тими чортяками.
Так. Вибачте, що залипаю. Все починається з одного. З дерева. В Майнкрафті все починається з дерева. Починати не можна нічого іншого, тільки з дерева. Дерево життя Майнкрафту. А, ой, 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 ой. На відео цього може не бути видно, але тільки що був трошки затуп. Так. Так, наша маленька халупа готова. Так. Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, затупи, затупи, затупи. Згадати, я вже давно не грав, треба згадати все, як робиться. Що, де і як робиться.
Сундучок зразу припасемо один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вже ніч на дворі. Ач. Оце я погано зробив. Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Не чіпай мене. Іди звідси. А. А. Добре, що ми не відійшли далеко від спауну. <laughs> Якщо помру, я буду біля хати. Так, ми в рідному домі. Так. Трошки додамо світла. Так. Або хай буде. Зробимо. Пару факелів. О. І поставимо. Мало хто каже, але отак потрібно ставити факела, щоб зомбі не ресались в домі. Така хитрість маленька. Мені про це розказали. І я тепер розказую вам. Ще зроблю двері, напевно. Трава в домі. Нормально, трава в домі. Напевно, ще зроблю дерево. Зроблю двері. Так, двері. От так. Пізніше ми це все розширимо. О. Скину все зайве в сундук. Так. Оце вже зайве.
І на такій оптимістичній нотці я буду прощатись з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляди. Бувайте здорові!